Всім мої вітання, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Я дуже перед вами вибачаюсь, що я не змогла вчасно до вас вийти, вас привітати. Так склались обставини. Але я вдома, і я хочу, хоч і з запізненням, але хочу вас привітати з прийдешнім Новим роком і з Різдвом Христовим. І хочу вам побажати, мої дорогі, ну, що вам побажати? Залишайтесь здоровими, будьте щасливими, любіть своїх рідних, бережіть себе і своїх рідних. І ще хочу сказати, що любіть свою батьківщину, чи то є Україна, чи то є другі держави, хто в якій державі живе, любіть свою землю. І ще хочу вам сказати, щоб ви пам'ятали про людей, які за вас переживають, які хочуть вас бачити. І хочу побажати вам, щоб в цьому році, у 2024 році, всі родини воз'єднались, щоб змогли вже в Новий рік і Різдво Христове зустріти разом і відмітити ті свята у веселості, всі разом дружну родину. Хочу для наших українців сказати, або я вже буду плакати, то я виключу. Я переключилась, бо я зараз буду плакати. Я хочу побажати нашим всім воїнам, всім хлопцям, які чоловікам, батькам, синам, молоденьким хлопчикам, щоб вони всі здорові повернулись до своїх домівок, щоби більше не плакали мами, жінки, діти за своїми рідними.
Хочу сказати, що і побажати, щоб ніколи в нас, ніколи в нас більше не було війни, ні на які покоління, і щоб ніде в світі більше ніхто не плакав і більше не вибухали ніякі снаряди, ніякі міни, ніяка зброя, щоб не... Якби, знаєте, є в мене таке часом є, я думаю, якби так було можливо, щоб ніде в світі, щоб заборонили в світі зброю випускати, бо як випускають зброю, як мій чоловік каже, то вона колись мусить і вистрілити, та зброя. Ой. І ще раз вам скажу, що ви залишайтесь здоровими, бережіть себе і бережіть свою родину. А зараз я приїхала і хочу приготувати якийсь обід. Знаєте, мої дорогі, насамперед, як приїдеш додому, зразу треба щось приготувати, щоб щось поїсти, а тоді вже решту чимось будемо займатися, щось буду робити. Та я хочу картоплю пожару. Що в нас насамперед? Що в нас насамперед? Пожару чи... Знаєте, мої дорогі, приїжджаєш додому, то що насамперед? Насамперед треба приготувати щось, щось пообідати, щось поїсти. То, а в нас, так як ми українці, що насамперед? Насамперед в нас йде картопля, картопля чи бараболя. От я її начистила і зараз хочу посмажити. Посмажу картоплю і зроблю якийсь салатик. Бо на дворі в нас морозно. Їхала, було дуже морозно, і морозно, і сніжно. Так що я зараз буду готувати і трошки з вами поговоримо, трошки з вами поспілкуюсь, бо я дуже давно до вас не виходила. Ви знаєте, я думала кожен день, кожного дня думала про своїх підписників, які мене підтримують. А так, знаєте, включу, нема коментарів, бо вже нема, бо вже я нічого не знімаю. Добре, мої любі, я буду готувати і будемо спілкуватися. Я включила сковорідку, і, ви знаєте, налию олії з такої бутлі великої, з великої бутлі, бо ту свою посудинку таку, такий збаночок, треба його помити. Помити, бо він від олії вже, і навіть не хочу в нього більше наливати. То я налию трошки олії.
Треба буде, потім я долию. А поки що я налию. Та всі вміють ту картоплю смажити, але я з вами і хочу з вами трошки побути. Трошки побути. Підемо, правда, підемо ще й на вулицю. Я вже буду вдома. А так, наразі я в хаті, бо того, що дуже, дуже холодно на вулиці. Дуже холодно. У мене в хаті теж не є так тепло. І я от посмажу ту картоплю і зроблю салатик. Не буду її накривати, щоб вона підсмажилась. Потім пізніше її накрию, ту картоплю. Зараз цю виберу. І все. І її, най вона смажиться. Там більший газ, нехай вона смажиться. Так, моя картопелька смажиться. Я накришила цибульки. Бачите, як багато цибулі? Ну, у нас цього року вродила, треба її з'їсти. Знаєте, ну, того року мається на увазі, бо це вже цей рік, а то в 23-му. Треба її з'їсти, то треба багато. І листочок підготувала, але я вже тоді, як накрию, тоді кину листочок. Я цілий час листочок кидаю. А так поки що вона смажиться. Я її ще не солила, нічого її ще не робила. Візьму її. Має такі гарбузики, бачите, які такі гарбузики, чи що то таке, такий, так як ніби гарбузик, а це ще такий якийсь тин, якийсь тин тут такий, бачите, яко. А я в таких гарбузиках в мене сіль і цукор. То я посолю. І зараз її переверну трошки. Я хочу, щоб вона трошки була зарум'янилася, знаєте, трошки була така червонява десь, десь хоч якась. Не вся, вона вся не буде, але хоч трошки. Хоч трошки якась. Знову дам трошки більше газу. Може, її зараз вже і прикрию. Може, зараз я її прикрию, але ще чуть-чуть.
Поки моя картопелька тут смажиться, я зроблю такий салат, як я частенько його роблю. Якщо я маю таку рибку, або таку, або інакшу, це тоді ще моя дочка була, передала. І я зараз, вона ще таку не передавала, я її не знаю, тої рибки, але знаю, знаю, відкрию і подивлюсь. Бачите, відкрию, така, отака во, якась. Догори ногами вам показую. О, якась така во. Відкрию, отака во. І подивлюсь, що то за рибка. І подивлюся, що то за рибка. Вона до 27-го року. До 27-го року. То подивимося. Але я накришу дрібненько цибульки. Всюди даю цибулю. Всюди. Ви знаєте, я вам хочу сказати, я колись не любила цибулю. Ну, молодість, то була молодість, то було дитинство, я цибулю не любила. А зараз, ну як я її люблю? Я саму цибулю не їм, але даю до всього. Якщо вона є, то я даю до всього і багато цибулі. То я її зараз покришу дрібненько. Все, я цибульку скришила і в таку тарілку, <laughs> в салатник такий буду висипати. Ви знаєте, то напевно, що вже такі, ну, будуть з мене хтось сміятися, хто як, що мені казати. Ну, що хочете, то пишіть. Але я вам хочу сказати, що все-таки підходять роки, що то вже перебереш, за ким щось скажеш, буває, не весь час, а буває, що за ким щось скажеш, то перебереш декілька назв, декілька слів, і отак це буває. Знаєте, я вам так скажу, колись так є, так є. Колись, я вам скажу, моя мама бідна, вона вже небожка, але колись вона як хотіла назвати мене, до мене звернутися, наприклад, чи до сестри звернутися, вже як була в старості, то вона там перебере декілька імен, за ким вона скаже. А я все: «Мамо», ну, не розуміла. А тепер, ви знаєте, зо мною ще такого нема, але десь колись часом проскакує. Ну, так є, зараз кажуть, це така деменція, чи як там називається. Ну, таке буде з кожним. Таке буде з кожним. Це таке життя, людина так створена людина і так мусить бути. Від цього ніхто не застрахований. Добре, буду продовжувати далі.
Так, а тут я собі витягую з банки, з малої банки такої невеликої, огірочки, квашені огірочки. І ще один, і ще один. Не знаю, може, ми і не з'їмо то все, але чотири огірочки. І вистачить, вистачить. То я їх зараз також буду кришити. Також перекришу до тої цибульки. Так, огірочок я скришила. І даю до тої цибульки там той огірочок. Так легенько, щоб не дуже то та юшка, той розсіл з огірка злився туди. Отако. Чуточку. І отак даю той огірок. Я його не відтискаю, знаєте, не відтискаю, щоб він був сухий. Такий, як є, такий і добавляю. І ще сюди дам тої рибки. Дам ту рибку, відкрию, і ми подивимося, що то та за рибка. Разом з вами відкриваю. О, вона пахне нічого, пахне так, як то та, що вона передавала скоріше. Зараз я візьму виделочку і буду викидати сюди. Так, викидаю. Викидаю, дві рибки дам. Багато не буду ту всю, але дві рибки сюди дам. Так от. Знаєте, що я вам хочу сказати? Того нікому не треба, хоч того нікому не треба, але я вам хочу сказати, сумно, мої дорогі. Сумно, приїхала додому, а дома лишень чоловік. Хата пуста, хата порожня, знаєте, і сумно. Я весь час від того плачу. Доки є родина разом, доти життя веселе, є бажання щось робити, є бажання щось готувати, і взагалі є настрій, і є якась мрія про те, щоб робити. Ну, а як нема нікого, то, ви знаєте, вже того так нема.
Може, Бог поможе, що воно все зміниться на краще. Але нам треба молитися, молитися. Молитися і щиро, щиро вірити, щиро вірити, що все буде в нас добре. Повинно бути добре в нас і в наших родинах, і всі наші діти будуть здорові. Бо нам лише й лишається то робити, більше я не бачу ніякого варіанту. Я помішаю ту свою картопельку, я її трохи скрутила, щоб вона не так дуже бурлила. І ще до неї її дам трохи, бачите, як вона гарно присмажилася. Ой-ой-ой, не видно, не видно, не видно, не видно. Не видно, мушу пересунути, притягнути, пересунути. О, бачите? Я люблю, щоб вона така була ціленька, така, знаєте, і не така підсмажена. Зараз я ще до неї дам перчику, поперчу. І, в принципі, чесничку не буду давати. Можна, я і даю часом чесничку, але я ще до того, до рибки, зараз кажете, я ще вріжу сала. Ще вріжу сала, пару кусочків, і так буде. Цибульку дам. Ось зараз вже якраз і дам всю цю цибульку. Всю. От якраз вона буде мати час і притушитися у картоплі. Я ще поперчу. Ще поперчу. Якесь таке во. Перець, ну, добре. Добре. Перчик. Сипеться добре. Ну і най вона тушиться, потім її перемішаю, та і так буде добре. Так, ще трошечки приперчу. Солити не треба, бо все солене, все ж солене, огірок солений, рибка солена. То я лише трошки приперчу. І олійчик в рибці був, то не знаю, подивлюсь, чи треба того олію, чи не треба того олію чуть дати. То не знаю, може, вистачить трошечки. Не знаю, подивлюсь зараз. Добре вимішаю і подивлюсь, яке воно буде. Не хотіла цибульку маринувати, хотіла, щоб вона була така, як є, знаєте. От хотіла, щоб цибулька така була, як вона є.
Вона трохи, трошки, може, і гостренька, але цибуля, ні? Цибуля. Най буде. Най буде. То буде добре. Таке. Тут я ще маю трошки, знаєте, замороженої зелені. То я трошки такої дрібненької, кріп такий, кропик дрібненький. Я трошки ще тої зелені дам. О. Ми тако морозимо її, ту зелень, підсушуємо, ну, миємо, підсушуємо, нарізаємо і так в морозильну камеру. О. Ну от, напевно, що і вистачить того всього. Ну що, я відкрила кришку і буду помішувати. Тепер запах від цибульки, від листочка, запах, такий запах іде дуже. О, ну, зараз ще трошечки і буде все. Буде все. І буде вже все. Так, ще зараз наріжу, як я сказала, ще наріжу сала. О. А бачите, якому я сало від печенька. Бачите? Я посолила була сало. І чоловік їв, казав, що смачне сало. І я зараз його. Тут в мене є сіль, перець і чесничок. Сіль, перець і чесничок. Я трошки його, та навіть відчищати не буду. Тут нема, воно все пропиталось. І зараз я його буду різати. Нашматую, нашматую і на тарілочку. Бачите, таке. О, таке. Сало, воно дійсно смачне. Воно пропиталось там чесничком, перчиком і сіллю, і воно дуже м'ягесеньке і дуже смачне то сало. Колись ще буду робити, може, то вам покажу. Я не ріжу так, знаєте, щоб світилось, бо зараз кажуть, не нарізала, треба, щоб так, щоб світилось. Ми так не їмо. Ми їмо так, щоб їсти. Ну, не такими куснями великими, але нормально. Нормально.
Ну, от тут ту половинку одну я скришила. Ну, отако нам вистачить того одного кусочка. Ну що, салат я вже переложила в тарілочку, сало нарізала, картопля моя вже готова. І зараз будемо обідати. Зараз буду наложувати картопельку і будемо обідати. Ну все, ми будемо обідати, а ви будьте здорові. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Може, і сьогодні ще вам зніму трошки, піду на вулицю і щось зніму. Але наразі буде так. Всім до зустрічі, всім пока. Пока.